З 1 квітня на території всієї України нововведенням є те, що пацієнт може отримати лікарські препарати не тільки за паперовим, а ще й за електронним рецептом. Це дає великі переваги для пацієнта і зручності в цьому. Також цей крок пов'язаний із самолікуванням наших пацієнтів, оскільки прийом ліків несе за собою небезпечні побічні ефекти, можуть привести до зловживання цими ліками. Тому ці ліки повинен призначати саме лікар. На період воєнного стану, згідно територій, які включені міністерством з питань реінтеграції територій, які окуповані чи де ведуться бойові дії, Лозівський район повністю у своєму складі ввійшов до цих територій, де пацієнт може придбати ліки без рецептурних бланків та електронних рецептів. До переліку ліків, які пацієнт може придбати без рецепту лікаря, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я від 18 квітня 2019 року номер 876, війшли такі препарати, як анальгін, цитрамон, ібупрофен, парацетамол, ношпа, валеріана, корвалмент, корвалол, деякі противірусні препарати, такі як амізон, аміксин, деякі заспокійливі, краплі в ніс, протигрибкові препарати, рослинні майже у всій кількості, вітаміни, перекись водню, розчин аміаку, йод та брилянтовий зелений. Хочу додати, що при зверненні до вузьких спеціалістів, таких як хірург, невропатолог, уролог, кардіолог, при призначенні лікування чи додаткового обстеження не слід повторно звертатись до сімейного лікаря, оскільки ці скерування або ці рецептурні бланки чи електронні рецепти може виписати саме цей лікар, в нього є така технічна можливість. Також хочу сказати, що ми створили сайт нашого закладу Первомайський центр первинної медико-санітарної допомоги, де ми постійно оновлюємо інформацію для наших пацієнтів, тож можете долучатись і бути в курсі усіх новин. Спочатку потрібно записатись на прийом до лікаря. При тому, як пацієнт вже прийде на прийом, лікар проводить огляд, додаткові обстеження, якщо це потребує дане Даний прийом. Далі йде підбір коректної діючої речовини, дозування та тривалість лікування, яке визначає лікар і яке підійде саме безпосередньо для цього пацієнта. Далі лікар створює електронний рецепт у себе в комп'ютері. І при підпису, ну це вже наші моменти, пацієнт отримує смс-повідомлення з цифрами і кодом погашення, яке він повідомляє в аптеці. Або на прохання пацієнта лікар може роздрукувати цю інформаційну довідку, де буде вказано, який препарат, яке дозування, скільки днів потрібно приймати. Цього кроку не слід боятись, оскільки і раніше пацієнти придбали ліки рецептурні за рецептом від лікаря. Це нововведення є, я вважаю, трішки облегшить стан пацієнта, оскільки він може зателефонувати лікарю, якщо в нього є хронічні захворювання і він не потребує кожного огляду. Він може зателефонувати до свого сімейного лікаря, і він дистанційно може виписати йому цей рецепт, знаходячись в будь-якій точці України. Тому це, я думаю, полегшить і зменшить кількість черг в нашій поліклініці. Бажаю всім не хворіти, менше звертатись до своїх сімейних лікарів, бажаю здоров'я і не хворіти.